Привіт усім, куплено на Аліекспрес. Так, ось таку катушку. Жилка вже куплялася в Україні. Так, використовуємо для кошення в даний момент, косимо по бульбі. Готуємо бульбу до город з бульбою готуємо до копання бульби. Так, і потрібно скосити все, що там виросло. Так, в даному випадку з'їло нам жилку. Так, жилка використовується ось така груба, це чотири з половиною міліметри. Отвори має також великі ця котушка. Пробував сюди закладати дрібну жилку, ну, два і сім, три міліметри. Результату не було, навіть дві брав, так? І також не виходило. Потім побачив, продавалася ось така велика чотири з половиною міліметрова жилка. І вирішив неї попробувати. Все працює. Так, катушка сама проста, як кажуть, п'ять копійок. Так, ось тут відкручується шестигранником. Ну, в даному випадку землею заліпило, потрібно відчистити, тоді відкрутити, витягнути ось це, відміряти скільки потрібно, так, і закласти. Так, ну, уже з досвіду можу сказати, що тут треба трошки так під кутом зрізати, щоб легше було сюди запихати оцей, цю жилку. Так, чи там трошки або чотирьохміліметрову брати, або чуть-чуть зрізати, якщо чотири з половиною міліметри. Тому що не вільно не проходить, треба докладати зусиль, пласкогубці використовую, тому така котушка. Гайка, дві, дві шайби, так і прикрутилося. Так, на момент покупки коштувала майже сім доларів, шість дев'яносто, шість дев'яносто два. Зараз і в Україні це продається. Ну, я купляв на Аліекспрес. Непогана штука, виручає. Так.